Привіт, друзі! Сьогодні хочу показати вам свій годинник Casio. Це простий, але цікавий годинник із функцією Fishing Gear, яка допомагає визначати найкращий час для риболовлі. У цьому відео я покажу, як він виглядає, які має можливості і головне, як працює цей рибальський календар. Годинник має цікавий дизайн, схожий на компас, цифровий і аналоговий дисплей. Він легкий, зручний і водостійкий до п'ятдесяти метрів. Є підсвітка, будильники, таймер, секундомір і світовий час. А ще в нього зручний металевий браслет. Але найцікавіше це, звісно, Fishing Gear.
Зараз хочу показати функції цього годинника. Перше, це сам час. Показує як в цифровому варіанті, так і в аналоговому. Настраюється він дуже просто. Тут зажимається верхня ліва кнопка і нижня лівою кнопкою можна змінювати години, хвилини, так само дату. Якщо ми нажмемо верхню ліву кнопку ще раз, то перейдемо в настройки самої, самого Fishing Gear. Тут можна виставити широту, для мого регіону це плюс два, та ю ті сі п'ятдесят один градус. Тут верхньою, правою та нижньою можна змінювати. Для мого регіону теж буде п'ятдесят один, так і оставлю. Все, і виходимо з цього режиму. Далі, щоб е, скористатися цією функцією, треба перейти до наступного екрану. Тут зараз е, шоста ранку, сьогоднішній день, двадцять перше число. І правою нижньою кнопкою ми можемо змінювати сьома ранку, восьма. О, і тут вже показує чотири рибки. Це значить, що в дев'ять утра сьогодні був добрий кльов. Так ми зараз проходимо до приблизно нашого часу. Зараз у нас дві рибки, а о шістнадцятій буде вже три. Тобто кльов повинен бути сильніший. Це ми сьогодні й перевіримо. Тут у нас секундомір, нижньою кнопкою він запускається, так само зупиняється. Далі йде таймер, можна його виставити. Верхня права кнопка.
І тут можна запустити. О, все, і він пішов. Ну, це от двадцяти чотирьох годин, а можна зробити, зажати верхню праву. А, треба зупинити. Зажати верхню праву, він обнуляється. І можна тут виставити, наприклад, там десять годин таймера. Так само годину, і тут можна переключити і хвилини. Все виставляється. Далі тут три будильники. Можна їх виставити. Внизу тут прочерк, тобто він буде дзвонити кожний день. А можна виставити так само на один день, або на місяць, або на цілий рік. Далі йде тут Dual Time, тобто можна налаштувати час в другій країні, якщо часовий пояс змінюється, не змінюючи основного. А тут виставляється аналоговий час. Я зараз не буду змінювати, але тут так само. Тут зажимається, нажимається вниз, і стрілки пере, е, переходять якби вперед. Так і оставимо. І все. Тут показує фази місяця, тут показує індикатор покльову. Ось такий годинник.
Повертаю годинник на своє місце і час перевірити, чи справді він покаже гарний кльов. Швиденько складаю спінінг, а далі катушку прикручую на своє місце. Далі продіваю волосінь в кільця та підтягую шпулю. Швиденько чіпляю силіконову приманку та йду пробувати. Перша проводка, але поки що без результату. Одразу роблю наступну. За кадром, зробивши десятка півтори спроб, вирішую перейти на друге місце. І тут з першого разу вдалося спіймати листочок.
А на другому закиді взагалі зачепився за гілку. Коли розпутував снасть, подумав, що може сьогодні не мій день, і вирішив піти додому. В підсумку можу сказати, що годинник – це не гарантія улову, але як причина піти на риболовлю має своє місце бути. А якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь і напишіть у коментарях, чи користувалися би ви годинником з рибацьким календарем. До зустрічі в наступних відео!